Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословена середа, живемо, радіємо, витриваємо молитві в радості, в благословінні. Маємо прекрасний час, піст сьогодні маємо і взагалі триваємо в часі посту. Тож витриваємо, не забуваємо про піст, що ми його маємо. Сьогодні дуже вітряно в Меджугор'ї, що неможливо робити відео на вулиці, тому вибачте за обстановку в кафе, в ресторані, але з французькою музикою. Будемо сьогодні розважати над посланнями Богородиці. Багато ми пройшли, але ще більше треба пройти. Тому є добра новина. Є куди рости, є куди розвиватися і є куди прагнути. Сьогодні візьмемо 25 жовтня 2021 рік. Дорогі діти, поверніться до молитви, бо хто молиться, не боїться майбутнього. Хто молиться, відкритий на життя і поважає життя інших. Хто молиться, дітоньки, відчуває свободу дітей Божих і радісним серцем служить на добро брату людині. Тому що Бог є любов і свобода. Тому, дітоньки, коли хочуть накласти на вас пута та використати вас, це не від Бога, бо Бог є любов і дає свій мир кожному створінню. Тому мене послав, щоб вам допомогла, аби зростали у святості. <clears throat> Дякую вам, <clears throat> що відповіли на мій заклик. Ну і маємо просто прекрасне, прекрасне послання від Марії. Тут просто, шедевр, я би сказав. Каже, поверніться до молитви. Бо хто молиться, то що? Не боїться майбутнього. І сьогодні питання, чи боїшся ти майбутнього? Чи майбутнє тебе сьогодні страшить? Якщо страшить, то є добра новина. Повернись до молитви. Повернись. Повернись до молитви. Не до новин, відвернись від новин, повернись до Слова Божого, повернись до молитви, повернись до контакту з Богом. І тоді ти не будеш боятись майбутнього. Каже Марія далі. Хто молиться, відкритий на життя і поважає життя інших. Чи сьогодні ти відкритий на життя, чи поважаєш життя інших? Якщо з цим проблеми, то повернись до молитви. Далі. Дитинко, хто молиться, відчуває свободу дітей Божих і радісним серцем служить на добро брату людині.
І сьогодні, якщо ти не відчуваєш свободу дитини Божої, з радісним серцем не служиш на добро брату людині, то повернись до молитви. Повернись до молитви. Тому що Бог є любов і свобода. Тут Марія конкретно каже, хто є Бог. Бог є любов і свобода. Все інше, всі інші закиди Богу, типу він винний в війні, він винний в бідноті, він винний, що я так погано живу, в моїх якихось там стражданнях, в якихось там родичі померли, або щось іще, ще, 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 то не є Бог. Тому що Бог є любов і свобода. Це сьогодні на домашнє завдання виписати собі, на холодильники повісити. Так і написати, тому що Бог є любов і свобода. Файна практика і файне нагадування, хто є Бог. Щоб не нав'язувати собі на все воля Божа, а так сталося, бо Бог дав, Бог взяв, і то далі, і далі, і далі. <clears throat> Бо якщо ми йдемо за такою філософією, то виходить то, що Бог всім керує, Бог всім управляє кожною людиною, а ти не маєш ні волі, ні вибору, нічого. Бо Бог тобі так поклав. Бог тобі проклав судьбу, і ти там страждаєш в своїй судьбі. Це не є правда. Страждання приходить не від Бога. Від Бога можуть прийти лише випробування віри, а не страждання заради страждання. Тому, дитинка, коли хочуть накласти на тебе пута та використовувати тебе, це не від Бога. Бачимо? Коли хочуть на тебе накласти пута страху, пута різних обов'язків, не знаю, різного роду стандартів, яких ти мусиш жити, бо ти мусиш так жити, бо такий стандарт, мусиш мати отакий дім, мусиш мати отакий цей автомобіль, мусиш, мусиш. Це також накладання путів, бо без цих путів можна жити щасливо. Та потім використовувати тебе. Ну, бо, звісно, стандарт життя потім тебе і використовує, вижимає тебе на роботі, бо мусиш працювати на кредити все життя, бо щоб же ж мати той стандарт. І каже Марія, не є від Бога те, що тебе хоче накласти на тебе пута та використати тебе, використовувати тебе. Це не є від Бога.
І сьогодні так само використовують нас держави, всі держави, не тільки Україна використовує, а й всі держави використовують, зомбують через зомбоящики, телевізори, а зараз і легше через інтернет, нав'язують знову, накладають ці пута нещасливі. Бо так красива, я не красива, вже повід до депресії. Той багатий, я не такий багатий, вже повід до депресії. І далі, далі, далі. Показують несправедливість, то, але знову ж таки це може бути неправдою. Бо в Інстаграм ніхто не буде викладати бридке фото, будуть викладати найкраще. І тому ми потім дивимося і думаємо, що це реальні люди, але це не реальні люди. Це є один момент знятий під правильним кутом, з правильним обладнанням, з правильним фотографом. І то є так, то є фейк, одним словом. І потім з 100 фотографій бридких вибирається одна ладна, найкраща, плюс там різні фільтри, шмільтри, виставляється в Інстаграм, і люди дивляться, думають, оце в неї життя. Вона там це що, в ресторані сфотографувала креветку за $1000 десь на березі моря, можливо, домальованому тут, знаєте, я теж можу тут на скло цю домалювати там якийсь пляж ззаді і зробити такий, знаєте, типу я сижу десь на Гаваях. <clears throat> Але це все підсвідомість закладається і дає тобі посил, що ти нікчемний, що ти не таке не маєш життя. Дає тобі посил заздрити, нарікати і бути нещасливим. Тому, власне, виходимо з цих всіх соцмереж, бо там правди нема, не було, нема і не буде. <clears throat> Правда лише тут. Правда лише в Бога. І каже Марія, це не від Бога, де тебе хоче використати, де тебе хоче накласти на тебе якісь пута, обов'язки, якісь паутиння на тебе накласти. Що ти мусиш, мусиш. Бог тебе не змушує. Тому що Бог є любов і свобода. Ти маєш бути вільним у своїх виборах. І коли ти з Богом, ти вільний. Направду вільний. Це алкоголь на тебе накладає пути, а не кажуть, Бог дає, обмежує життя, не можна пити, не можна курити, не можна наркотики, <clears throat> не можна і ще там багато красти, то-то-то. Але це воно тебе хоче затягнути. Бо потім тебе в рабство алкоголь, сигарети і різного роду інші гріхи тебе захвачують в рабство. Потім ти вже не вибираєш, ти вже мусиш це робити. А це не від Бога. Тому Бог дав заповіді для того, щоб оберегти власне і лишити свободу. І хто живе по заповідях, той живе свободним, той живе в свободі.
<clears throat> Бог є любов і дає свій мир кожному створінню. Марія каже, Бог є любов і дає свій мир кожному створінню. Чи ти приймеш його, чи ти не приймеш його, це вже твій вибір. Тому і мене послав, щоб тобі допомогла, аби зростав у святості. Зростав у святості. Чи сьогодні ти зростаєш у святості? Питання. Якщо не зростаєш, то ще більше треба розважати над цими посланнями і далі рухатися, рухатися і рухатися. І поверніться до молитви. Будьте благословені. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.